Якщо ви коли-небудь грали у Pokémon Go, то тренували ШІ, який створює ідеальну цифрову копію нашого світу, шукаючи покемонів. Niantic відстежує ваше місцезнаходження кожні 5 секунд і щотижня збирає мільйон нових сканів від гравців з усього світу. Вони використовують ці дані для створення великої геопросторової моделі ШІ, який може змінити те, як ми плануємо міста, керуємо роботами та взаємодіємо з доповненою реальністю, розуміючи наш світ так само природно, як і люди. Якщо ви можете припустити, як виглядає задня частина будівлі, побачивши передню, цей ШІ може зробити те саме. Niantic заслуговує окремого розбору, але коротко. Компанія спочатку отримала фінансування від In-Q-Tel, венчурного фонду ЦРУ. Її технологія спочатку використовувалася військовими США, потім була придбана Google, що призвело до створення Google Maps і Street View. У 2016 році вони співпрацювали з Nintendo і випустили Pokémon Go. Гру завантажили 1 мільярд людей у всьому світі, і вона тихо стала одним із найбільших проєктів зі створення карт на основі ШІ в історії. Підписуйся, щоб отримувати найцікавіше першим.